Усім привіт! Так, зараз у своїх курочок вправляюся. Ну, початок відео, звісно, не дуже позитивний, але я захотіла все ж таки показати, от, тому що ну, з цим стикаються усі, хто е, тримає курей. Без цього ніяк. Це е, хвороби. Кури хворіють на все, що тільки можна хворіти. От, і сьогодні також я приїхала, і два курчатка пропало. А, так, вони хворіли, я їх пропоювала вже декілька днів, але не врятувала. І оце третій. От їх було три а, таких дуже поганих. Що з ними, я не знаю, тому що ну, тільки-тільки ж закінчилися пропойки від кокцидіозу і глистів. Тобто це не кокцидіозні глисти, або їм не допомогло, не знаю. От, усі решта добре себе почувають. От, получається, він якби легкий, його з кашею не тримають ноги, і він як головою, так шиєю робить, наче вдавився. От, і не знаю, що це може бути. Я його пропоїла водою, ну, а що я йому ще можу зробити? Дала йому метронідазола, от, і
І, і то.
капнула. А, от, і що ще може бути? Я так думаю, що, звісно, це може бути і вірус, і, ем, я не знаю навіть що, може бути і вроджене від батьків передалося, ну, потрібна якась, може, хвороба, може, потрібно було якусь вакцину робити. От, але я так вважаю, що якщо курчата все ж таки ем, не виживають, то значить і не потрібно. Не дуже. А ще також я капала йому е, метиленовий синій розчин, от, але щось не дуже допомагає. Ну і, напевно, це буде третій, не знаю, коли, може, там через пару днів я приїду і врятую, не врятую, не знаю. Ось. Його якби шатає, він такий легкий став, от, але я не знаю, що це таке. Або не працюють пропойки, ну, не знаю. От. Давала салікокс, давала а, метронідазол. Ну, що ти? От, а решта все добре. Жваві, гарні, ніяких признаків, нічого такого. Он мої курчатка, які е, перевезені нещодавно, вже також присвоїлися. Півнів я відсадила, п'ять півнів звідси, для того, щоб було більше місця для курчаток. І півні в мене зараз у вольєрі, я потім покажу. От, ну так переглядаю, начебто все добре з рештою курочок. Але чомусь от всім погано. Що може бути, не знаю. Давала цибулю, більше нічого такого не давала.
Ну, вдавився три, три курчати і вдавилися одразу. Я не, не, не знаю, що може з ними трапитись. Може, дійсно підхопили щось, а може це вроджене щось від батьків передалося курчатам, якесь захворювання. Не знаю, але оцей, якщо виживе, то виживе, а якщо ні, то і жаліти не буду, тому що якщо імунітет поганий, нащо мені такі кури? Мені потрібні гарні курочки. От, прибралася, посипала єді, єдинолом і замість опілок соломи от скошена трава. Мені сусіди косять газон, висушують і дають отаку травку гарно підстилати. От, було б чудово б накосити на зиму, там на чердак, на горіще. От, тому що ну, дорого купляти, а так би було своє. Ну, от зараз багато трави, треба просто її покосити. Ось. Ну, а взагалі-то все добре. А те, що є падіж курчат, це взагалі-то норм, тому що ну, без цього я не знаю, в мене не виходило виростити курчат. Дуже рідко бувають такі постачальники, що дійсно гарні. Вон, бачите, крути його, що це з ним непонятно, що це таке. Ну, не міг же ж він вдавитися. Я його пропою, він п'є все. Що це його так колбасить, не знаю. Я думаю, що це кокцидіоз все ж таки. Не знаю. Тому що не чихає, не кашляє. Так, ану відійди від нього. Ну, добре, не знаю, не буду гадати, не знаю. Так, все добре. Зараз покажу півників, які я відсадила. А, до речі, ось такі, що це для підв'язування помідорів, прутики. Діаметр вісім, довжина метр двадцять. Замовила п'ятдесят п'ять штук і мені не вистачило, буду ще замовляти десь шістдесят штук. Да? По сімнадцять гривень одна. От. Класні. Вони такі тоненькі, коли в суху землю дуже важко, ну, треба молоточком вбивати, а от в перекопану вологу дуже гарно їх вставляти, і вони будуть тримати, гарно будуть тримати помідори. Ось.
Ах, картошечка вже вон така. Немає колорадського жука, а у сусідів є. Сусіди постійно саджають одну і ту ж свою картоплю на одному і тому ж місці. І я думаю, що все ж таки зміна місцеположення і, і сортів, ну, да, у інших постачальників, воно впливає, тому що, от, бачите, на мою не нападає колорадський, а у них вже повно колорадського жука. Це ж про щось говорить. А може, в них вже в землі вони, не знаю. Ой, трояндочка моя жовтенька, гарна. Так, черешенька. От. У мене тут перчик, он який. Це з дому ріс. Треба буде висадити в ґрунт його. От. Там подивимося, де там курчатка. Взяли мені півні, розтоптали піона. Пригають сюди. Ось вони, красавці, не піднімається в мене рука їх зарізати, дуже вони класні. От, а ось там у мене ці півники, яких я відсадила від курочок. Ці півні підуть на м'ясо, тому я їх спокійно відсаджую, не хвилююся. Ось я отак їм отгородила від півнів, вони отак в будки, це вольєр, і вони отут собі живуть. А ці хазяїни самі собі ходять де хочуть, як собачки дворові в мене. Да? Ви що, подралися? Гребні собі попортили. Ой, також буде троянда гарна. Щось треба робити з цією сосною, бо якось вона покосилася. Така от. Ух, які грозді винограда будуть. Ну нічого собі. Клас. До речі, у мене від старих хазяїв у підвалі залишилась консервація. Ми з'їли пару, парочку баночок огірків. От. Це у нас кабачок. Це то лі томатна паста, то лі що це таке. Хочу взяти, відкрити. Якщо це томат, то зварю борщика сьогодні. Гарна консервація.
Так, а де тут в мене світло? Світло. Світло є, але тільки на ось цю кімнатку. А на ту немає. Ну, добре, взяла отаку баночку. Невідомо що, написано вісімнадцятий рік. Якщо кришка, я відкрию, буде ціла, ну, ніякої плесені, то спокійно собі перетушу томатик. От. Половина, звісно, консервації треба викинути, але я не дуже боюся. От, просто перевіряти. Вон там, бачите, вже плесень. Оце треба викинути. Це у нас що? Слива. Ну, вроді гарна. Ой, все, поїхали далі. Прививочка прижилася яблуні, що я робила. От, сусідка каже, що це груша, але ж, напевно, вона помилилася, це яблуня. Бо думаю, що це я яблуню на грушу привила. Так, а оце вже грушка. Грушка. Що це за груша, не знаю. Якщо це червона, то мені не подобається, буду прибирати і саджати свою грушу. От. Все росте. По всьому участку посіявся цей кізіл саженці. Кому надо, пишіть, викопаю. <laughs> Але його дуже багато скрізь отакі от кізіли. От. Десь бачила, в мене тут кавунчик проріс. Ось. Буде вже кавунчики. Пішов. Я тут його по винограду пущу, по агротканині кавуни і диньки. Ну, а що даром пропадати? От. Території. Ой, ось кавунчик. Класно. Де тут ще в мене? Я скрізь тут багато садила. І ось росте кавунчик або динька. Так, як мені тут пройти? І ось я садила. <laughs> Тут така от шиферина, от за неї я потім пущу лозу сюди на агротканину. І хай буде. І, а оце динька. Напевно, чесничку скільки. Нічого курчатам давати не буду, так хочеться дати їм лучка, чесничку, але вони щось мене не радують після цього. Тому не буду. Так, це або якісь гарбузи, або диня. Подивимось потім.
Ось помідори низькорослі мої. І дайкон росте. Не знаю, вже воно йде в стрілку. Дуже рано його посадила. Якщо піде в стрілку, вирву. От, і пересаджу, пересію заново. Що робити з цими персиками? Он. Чекала, що відіб'є від старого, воно не відбиває. І там на верхушки дві-три гілочки. Ну, напевно, прийдеться прибрати також повністю ці три дерева. Оце персик, ось той посередині не відбиває. О, ні, пішов. Якщо пішов, то це круто, бо тут сусідка казала, посередині був не персик, а нектарин. От, і ось о, персик. Дві гілки знизу, нічого немає. Будемо прибирати його, якщо нічого не пусте. Ну, не будемо поспішати, ми приберемо е, зразу ось так, просто пеньочки залишимо. Може відійде, як і оцей. І буде у нас персик. Прибрати завжди встигнемо. От. Кукурузка. Так я її невдало посіяла тут. Якось непонятно. Надо було десь на обочині чогось, забора чи що, а я якось посеред городу. Ну, нічого, вже що є, то є. Ай. Бур'яни поперли, сьогодні був дощик, все полило гарно, бо у нас ніяк ми воду не зробимо тут на домі. Щось трапилось. В домі є вода, а на вулицю немає. Щось там, ну, чоловік каже, заржавіло, треба міняти. Ну, хай робить. Ось щавіль зійшов. Я його тут сіяла. І що, це один і все? Класно, вообще, просто шикарно. Так. Аж три штучки вже цвітуть. Це кабачки. Ну і все, що ще показувати? Сирена знову задовбали. Ось. Підв'язувати треба помідорчики. Докуплю і вже займусь підв'язкою.
Слива гарна. Кажуть, крупна должна бути, дуже смачна крупна сливка. Ну, подивимось. О, зійшов в мене кормовий бурячок. Курам сажала. А це що таке? Хрон. Ага, що це ти тут взявся? От батат я посадила шість штучок, а, сім, вісім. вісім штучок посадила батату. Бурячок. Кабачок теж протупила, посадила у тіні. Не знаю, будуть тут кабачки чи ні. Під цією черешнею треба було тут не садити, десь на світлі, а я тут посадила. Ну нічого, вже як буде. Так, що в нас тут? Один огурчик відійшов. Що тут? Нічого не всходить. Тут багато всякої зеленушки посіяла, але нічого нема. Тож треба пересіювати. Напевно, це що в нас тут? Це що таке? Яка воняє? Щось бур'ян якийсь, напевно. Ну, бур'ян так бур'ян. Фух, виноград попадав. Надо підв'язувати срочно. Красота. <laughs> Красота. До речі, в домі у нас стоїть отакий булір'ян. Ось. Я не знаю, коли вони його встановили. Ми його топили, коли ми тільки придбали будинок. От, але я зразу сказала, що ми, напевно, його будемо прибирати. Ну, це тільки після війни, тому що, ну, він може знадобитися. Проблематично, звісно, посеред хати це тягати дрова і палити. Ну, якби це був якийсь камін красивий, я мрію про камін. Але булір'ян посеред зали, ну, для мене це незрозуміла річ. От, але я думала його прибрати у літню кухню, а сюди гарний такий камін все ж таки придбати, купити. Ну, тому що це, ну, некрасиво. Але от показую, в нас таке є.
От, у цій кімнаті ремонт ще робимо. Тут залишилось небагато, лінолеум. От і обої, ну таке. А вже врешті кімнат все зроблено. Ось. Ну, тільки меблі потрібно зробити. От. А де мої дітки? Ой, це Тимурчик на уроках робив. Ай, гарно. Так, ну що, все? Де півники? Оце отут вискакує на оцю жерстину і кукарекає мені в вікно. Півень. От як його зарізати? Ну, аж ніяк. От. Вишні за двором, дві здоровенні вишні, треба обрізати. От, не можу знайти, щоб когось наняти. Гарно так обрізати хочу, красиво. Тому що, ну, вишні мені потрібні, але в такому кількості і такі зарощі вони не, не потрібні. От. Ну, а так, ще, звісно, в своєму домі, як кажуть, роботи завжди дуже багато кожен день. От. Ось таку штучку подарували чоловіку на день народження. Це для шашлика. Дуже класна штука. Там знизу свічки запалюються. І постійно шашличок гаряченький. От. Класно, див, ну, смотриться на столі, дуже гарно виглядає, тому що тут ти можеш тарілочки поставити, завжди шашлик нема куди ставити оцю величезну таріляку. А ось в такий, як це називається, я не знаю, дуже зручно. От, просто хвастаюсь. <laughs> А ще в мене є для застолля ось такий хрустальний а, сифончик. От тут нажимається воно, тут помпа. І оці стаканчики на подносі в графіні. На графіні вони стоять, такий рознос. І фужерчики наливається вино. Ну, це, звісно, виглядає дуже смішно. Ми вже коли робили якби новосілля, не новосілля, а я навіть не знаю, як це назвати, тому що ми тут ще не живемо, але коли ми придбали, ми відмічали це, да, там, якби покупку будинку, і ось сюди наливали вино і пили. То <laughs> поки його накачаєш гостям, ну, смішно. Настрій воно точно піднімає за столом. Це я люблю такі штучки. От у мене є такий також.
Також на новосілля подарували мені такий золотой батон, лягушку і півня. О, дітки мої прийшли. А в літній кухні от поставила розсаду. Сьогодні так холодно, у нас був дощ, ніяк воно мене не, не дочекається. Ну, я полила, хай ще поки постоїть, день-два, потім висаджу. Це я в літній кухні. Ах, тут, звісно, роботи багато, але стіни більш-менш рівні. От, прибратися і можна, можна буде тут гарно зробити. Ось такі тут речі. Погано видно. Це все, що тут було від старих хазяїв. От. Ну, така гарна времяночка, може на відео не передається. Оця посуда також тут була, багато тарілок. От. Ну, будемо щось, я хочу відреставрувати, ну, ці всякі шифоньєри. Ось шкафчики перекрасити для інструментів чоловіку. Ця комната буде для інструментів. І тут буде у нас для курчат брудер, інкубатор. От. А в цій комнаті будемо, ну, можливо, там відпочивати. Така велика світла комнатка. Ось така. Да. От, якось так. Це зараз тут чоловік робить воду, бо заржавіло на вулицю, воно якось через кухню йде. А так тут було, звісно, прибрано. Хтось же ж прибере все на місце, так? Що розставив мені тут. Да, но не факт. От. Ти, замазурка. Да, клас. <laughs> Ну і все. Ой. Буду закінчувати своє відео. Все добре. Так, де ти? Ага, ось він. Да? Купила новий корм. Крупненький вже, такий для більш старших. Щось вони його мені тут розкидали. Надо щось якусь сіточку робити, щоб вони не вигрібали. От. Ну і все. Всім пока-пока. Як вони смішно п'ють. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. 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 <laughs>